Миру всім. Є наука, є фантастика. І проблема в тому, що фантастику преподають на всіх уровнях: в дитсадках, в школах, по телебаченню, во всіх новинах і кругом фантастику продвигають. Тому що сьогодні все базирується на матеріальному. Ми живемо в матеріальному світі і сфокусовані на мамоні. Люди отвергають істину, Бога. Люди знаходяться в ілюзії. Люди занурюються в міраж, а Біблія і Бог нас приводять в реальність. І наука від початку була створена, яка підтверджувала цю реальність, закони, що є законодатель, що все законно. А сьогодні навіть і наука преподається як фантастика. І тому ми повинні вірити в науку Божю. Теологія – це сама точна наука.